Друзі, всім величезний привіт з Сінсею. Як ви бачите, розпродаж триває, але я бачу дуже багато яскравих, класних новиночок. Щось таке яскраве, щось таке класне. Подивіться, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я почну з новинок. З новинок ось такий кардиган в стилі Old Money з такими акцентними гузичками. Я його повішу, щоб краще було видно, щоб краще роздивитися. Такий яскравий колір. Не знаю, як якість. А, такий помнутий, тільки привезли, завезли. Ну, візьму цей, можливо, він вже розпрямився. Бачу, він кращий має вигляд. Весна буде рожевою. Весна буде рожевою в Сінсеї. Ви тільки подивіться, я бачу пальто рожеве, напівпальто рожеве. І ось цей кардиган. Ось цей кардиганчик в'язаний, він середньої щільності в'язки. Ну, такий чудесний, просто чудова моделіка, а схоже продається і в Зарі, і в Reserved. І досить хороший склад. шістдесят п'ять відсотків поліестеру, тридцять п'ять відсотків котону. Тобто досить непоганий склад. Досить непоганий склад. Вау! Ось він на манекені. Бачите? І брючки сірі, а трикотажні, або не трикотажні, можливо, я придумаю, але теж з рожевими лампасами. І бренд рекомендує, що можна носити такий якби класичний кардиган і більш такі напівспортивні повсякденні брюки разом. А, можливо, і так. Хочу знайти ці брючки, вам показати. Я вже бачу, де вони висять, і подивимося їхню якість. Ось ці брюки. Зараз ми будемо дивитися на все. Я вже бачу ціну. Ось ці брюки, класні брюки палаццо в сірому кольорі з рожевими лампасами. А щоб ви знали, рожевий і сірий дуже добре поєднуються. Так, грає моя улюблена музика, мій улюблений виконавець, але <laughs> якщо він запишеться, то все YouTube виріже. Так, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень такі брючки. Брючки палаццо середньої щільності. І склад сто відсотків поліестер. Ну, що є, то є. До речі, шили імпортер, я бачу, Білорусія, місто Мінськ.
Так що Польща відшиває в Білорусі, імпортує зразу звідти. Так. Початок досить непоганий, я зрозуміла, буде все в яскравих кольорах. Подивимося ще таке пальто, напівпальто. І далі є рожеве пальто. В новиночках ще є куртка-косуха, вона яка з пальтової тканини. Косухи в моді, з моди не виходять, якісно пошита. А, так, коли я її якби тактильно відчуваю, що тут більше поліестеру або повністю поліестер, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Пошита якісно, тканина якби непогана, але я думаю, що вона повністю синтетична. Так, це сто відсотків поліестер і підкладочка теж поліестерова. Ну, класна модель, верхній одяг не обов'язково, щоб був натуральний, він вас гріти якби і не дуже потрібно, на мою думку, тому що це весняна курточка, куртка, жакет, косуха. Теж в новинках я бачу є футболочки, біла з синім контрастом, двісті дев'ятнадцять гривень, і це сто відсотків бавовна, сто відсотків котон. З номер дев'яносто п'ять, що би це не означало, но стильні футболки. Тут все на знижці. А джинсова куртка триста дев'яносто дев'ять гривень. А така оверсайз, це тридцять восьмий розмір європейський, емочка, але вона таких на цілі добрі, має вигляд ікс ель-ку. Так, ще такий жилет теплий з капюшоном триста дев'яносто дев'ять гривень, а коштував вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Шукаю новинки, але все одно рука тягнеться до оранжевих цінничків сто дев'ятнадцять гривень, до знижечок. В складі тут є віскоза, я вже показувала минулі рази. Такі джемпери, повністю базовий, в рубчик. Ну, я повернулася до цього рожевого пальто. Неймовірно красивий, якийсь такий теплий рожевий відтінок. Пальто з поясом, пальтова тканина тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Так, і це сто відсотків поліестер, немає навіть ні одного відсотка натурального, ні віскози, нічого. Модель дуже красива, дуже красивий колір. І якби пошиття теж непогане, але це сто відсотків поліестер.
Воно ще дуже красиве іззаду. Це пальто, подивіться, яка красота. Ну, просто вигляд має дуже дорогого. Скажу так, що пальто має вигляд дорогого, але насправді воно не є дорогим і складник теж дешевий. А візуально виглядає дорого. Бачу, ще є якісь класні новиночки. А сьогодні я планувала знижки показувати, але бачу, що так діло не піде, тому що багато є класненького. Ось такий а, жакет, теж в стилі Old Money, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Сінсей такі якісь елегантні моделі цього сезону пропонує. Весна дві тисячі двадцять п'ять, все таке в ніжних відтінках. Таке освітлення тут в цій локації погане. Або рожевий, насправді дуже-дуже красивий, дуже такий ніжно-соковитий, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Сріблясті гудзики, це така твідова тканина, на відчуття, що є щось натуральне. І в складі сімдесят сім поліестеру, одинадцять акрилу і чотири поліаміду. І все, нічого натурального немає, нічого Сінсей не хоче натурального давати. Вже яку річ поспіль, крім футболочок, все синтетичне, але красиве дуже. Так, ще є в блакитних відтінках. Такий, як був рожевий, ось такий в блакитному відтінку. Подивіться, яка красота. Просто такі елегантні, елегантні речі, що цей рожевий, що цей блакитний. Сподобалося дуже мені, що вони пропонують. В бежевому кольорі я бачу напівпальта або такі короткі пальта. Теж елегантне в стилі олдмани, такий ніжний бежевий відтінок, прям до кремового. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А таке напівпальто жакет або жакет оверсайз. Так, це оверсайз, тому що, судячи з розміру ікс ес, на вигляд тут добра елічка. Ось такий жакет або напівпальто, ну це на весну, але на весну таку прохолодну. Ну, а ось ці рожеві напівпальта я показувала вам на манекені і звернула спочатку на них увагу, наскільки вони красиві, наскільки красиві рожеві відтінки. Очей неможливо відвести. А, такі ніжні, хочеться вже тепла, хочеться літа. Ось таке напівпальто, оверсайз. Ну, це точно не жакет, це таке напівпальто. Дуже красивий рожевий відтінок з акцентами, гузиками, гузики з такими гербами.
Просто дуже красивий. І ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а так як у бежевому. І рожева підкладка ніжна. Я скажу так, я, як блогер Надя Кій, рекомендую вам придбати таке напівпальто. Це в розмірі, наприклад, М. Видно, що воно оверсайз. Під навіть сині джинси чи білі брюки буде просто мати вигляд дуже-дуже дорого. Це теж сто відсотків поліестер, я навіть не буду дивитися, бо це ідентичне. По якості я чую в руках. В новинках ще такі є жакети в кольорі моко. Тримають форму, але тканина вже легше, набагато костюмна. Це вже на теплішу погоду і навіть можна літом. Це такий кардиган, жакет-кардиган, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, без застібки на підкладці. І в складі поліестер і еластан. Ой, дівчатка вже почнуть писати, все поліестер, все барахло. Почнуть такі гнівні коментарі писати. двісті дев'ятнадцять гривень такі брючки, вони зі знижкою. По-моєму, я їх показувала в минулих відео. Ще знижечка триває, двісті дев'ятнадцять гривень. Сукня така в горохи. Це віскозна тканина, тут сто відсотків віскоза з гумкою в поясі. Така фривольна, розклішона донизу. А в новинках я бачу ось така футболочка, рубчик, красивезна, з такою рюшечкою. Ну і склад тут хороший, дев'яносто п'ять відсотків котону, п'ять еластану. От такі футболочки, вони трішки нарядні є, в чорному кольорі не бачу. Ще такі футболочки є в новинках. А з такими стразами трикотаж, а кишеня, е, кишеня я бачу, що з тканини. Бачите? І з такими камінчиками. Це сто відсотків котон. І на знижці вона сто дев'ятнадцять гривень. Нічого собі. Ці футболочки на знижці. Класні. Так, музика грає, десь свердлять. Футболки класні. Цікаві штани на знижці. Штани балони, їх називають, вони стягуються знизу. Непогана якість, і вверху вони стягуються такі напівспортивні, бачите, сірі, триста тридцять дев'ять гривень зі знижкою. Ось так вони стягуються знизу і фіксуються, і в поясі теж. Ну і склад непоганий, сімдесят п'ять відсотків котону і тільки двадцять п'ять відсотків поліаміду.
Джинси є на знижечці. Є прямі джинси палаццо триста дев'яносто дев'ять гривень, а коштували сімсот гривень без гривні. А джинси непогані, я бачу, купляють багато в Сінсеї. Я купляла в Резервет, в Зарі, за Сінсей не можу сказати, хоча багато я речей купляю, але джинси чогось не вийшло мені придбати. Ось такі триста вісімдесят дев'ять гривень джинсики. Вони карго з кишеньками. Ну що, продовжимо рожеву історію. Сукня рожева, вона на знижці. Це не нові завіси, вже ці сукні були, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ну просто така ціна казкова, солодка. І я вирішила вам показати. Спідничка як гофре, ну вона вся тканина як гофре з підкладкою. Дуже красива. Ось така сукня, вона довга досить. І двісті вісімдесят дев'ять гривень. Це поліестер. Сумочки в стилі Шанель з ланцюгами бежеві двісті вісімдесят дев'ять гривень, коштували п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось така сумочка. Правда, її треба застібнути. <laughs> Раз вона відстібнута, подивимося, що там всередині. Вона просто застібається на кнопочки і кишеня внутрішня. Блискавки, тобто, немає. З такою декоративною пряжкою. Бачу, щось є по тридцять дев'ять гривень. Що би це було? А подивимося, колготи двадцять день, наприклад, коштують сто дев'ятнадцять гривень. Напишіть в коментарях, хто брав колготки, як якість. Цікаво знати. Є бежеві, а є чорні, є в крапинку, є в узор. Бачите, отакі з крапинкою є. Є з блискучою ниткою сто вісімдесят дев'ять гривень. Тобто є вибір хороший колгот. А ми подивимося бюстики, трусики і дійдемо до ціни тридцять дев'ять гривень. Цікаво, що це. От безшовні труси, стрінги сто двадцять дев'ять гривень за три пари. Супер пропозиція. У мене не було їх на огляді. Біленькі є, бежеві і ось такі лососові. Бачу, ще такі є досить класні. Тут три пари, але ні, три пари, так, чорні, фіолетові і ось такі бежеві. Дуже класні, сіточка і гіпюр. сто двадцять дев'ять гривень за три пари. Це стрінги. Ні, це не стрінги. Хороші повноцінні трусики. За три пари сто двадцять дев'ять гривень.
І є за сімдесят дев'ять гривень три пари трусів. Ні, обманюю, дві пари. Бразиліани. Клас. А, подивіться, яка ціна. сімдесят дев'ять гривень. Я вам показую ці трусики. І поруч є набір за два бюстика. Теж в такому кольорі синій і рожевий, за два бюстгальтера сто вісімдесят дев'ять гривень. Ну де ви купите, як не в Сінсеї, бюстгальтер за дев'яносто гривень? Один вийде дев'яносто п'ять гривень. І труси вийдуть вам тридцять дев'ять там гривень, ну нарахуйте сорок гривень. Нехай буде. Грубо сорок гривень труси. У Львові це навіть кава не поп'єш в кафе. Бачите, це можна взяти в набір. Там-там-там-там-там, та-да-да-дам. Ще недавно я вам показувала ось ці боді розкішні в різних кольорах. Це персиковий відтінок. І подивіться, яка зараз знижка. Я в шоці. двісті дев'ятнадцять гривень. Просто шок. За двісті дев'ятнадцять гривень і таке розкішне повністю боді придбати. І є в чорному кольорі. І є в чорному кольорі такі боді. Чорний взагалі до всього підійде двісті вісімдесят дев'ять гривень. Він коштує трішки менше, знижка, ну все ж таки чорний колір. Якість досить непогана. Застібається на кнопочки, тут має натуральну ластовичку. Ось. Так, і що тут, бачите, так застібається на гачочки ззаду. Музика жорстко, жорстко лупить. Я не знаю, що буде з цим відео. п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Що попаде в кадр. Такі чоботи. Це шкірзамінник. Ціна п'ятсот дев'ятнадцять гривень, коштували тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ну, сезон точно відносити, або деколи буває, знаєте, парадокс. Купиш дороге щось, а воно не носиться, купиш дешеве і не можеш його зносити. Це теж так буває. Це теж так буває. Так. Ось ці непогані чоботи панчохи, ну це така база, класика, і сказати, що вони погані чи хороші, теж неможливо, тому що це така текстильна тканина, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Кажу, можна купити і дорого вони будуть носитися, а можна купити дешево і буде прекрасно носитися. Ой, які сумки, з яким тисненням, а, такі презентабельні, я скажу вам. Ось така сумка, довга ручка. Тільки ціни не бачу. А цін то немає, напевне, тільки завезли, ще ціни не прикріпили. Так, такі ще чоботи панчохи. А, прям дуже класні, з такою тракторною підошвою.
Це шкірзам, знижечки немає, це свіжий завіз, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Непогані, непогані чоботи. Як поноситься, я вам не можу сказати. Но вигляд в них непоганий. І ще бачу, такі є більш така брутальніша підошва. Вони більш ширші. І бачу, на них є знижка. І вони коштують всього-навсього триста дев'яносто дев'ять гривень. Подивимося дрібнички. Всякі такі жіночі дрібнички, косметички. Тут косметичка в косметичці. Знижок немає, триста тридцять дев'ять гривень. Косметички нам потрібні дівчаткам зберігати косметику і всяке таке. Щітка сімдесят дев'ять гривень, п'ятдесят три відсотки знижки, коштувала сто шістдесят дев'ять гривень. Вона як силіконова, якась така, бачите, вона роздільна. Не знаю, що це за така щітка, чи вона зручна. Багато чого я маю, всяких дрібничок, таких спонжиків. Наприклад, ось такий спонжик п'ятдесят дев'ять гривень, така якби для пудри штучечка бархатиста. Такі дрібнички класні всякі, цікаві. Ой, двадцять дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень. Волосечко для сну зав'язати, тобто забрати волосся. Я так розумію, так? А є ще маски для сну. Сатинові ось такі. І скільки така маска коштує? шістдесят дев'ять гривень. Коштувала сто сорок дев'ять гривень. Дитяча піжамка за дев'яносто дев'ять гривень. Вау! <laughs> Це сто відсотків котон. Штанятка і футболочка. Ще така, бачите, є з єдинорожками. Ні, з ведмедиком. З Мікі Маусом. Це Мікі. Так. І ця теж з Мікі Маусом, дев'яносто дев'ять гривень. Піжама. А така вже на довгий рукавчик, лон. Ну, і, бачите, штанятка таке як спортивні. Можна не спати, не для сну, а просто для дому. сто шістдесят дев'ять гривень. Бачу, є красиві світшотики підліткові двісті дев'ятнадцять гривень. А такий світшот з принтом. Він має всередині начосик, що буде теплесенько.
І це сто відсотків котон. Якість супер, сто відсотків котон з таким патентом. Ще такі піжамки є в блакитному кольорі. Теж дуже красиві, з принтом сто тридцять дев'ять гривень. Наприклад, цю я дивлюся на сто чотири росту. І це сто відсотків котон. Ну і є за дев'яносто дев'ять гривень піжамка, і за сто дев'ятнадцять гривень теж з колаборація з Діснеєм. Тут шортики і футболочка сто дев'ятнадцять гривень. Я мандрую з Сінсеєм далі, передивляюся різний одяг, шукаю новинки, ви не повірите, шапка тридцять дев'ять гривень. Просто не повірите, що це мені сниться, що можна придбати за тридцять дев'ять гривень шапку. Ну, не піднімається мені, якби, язик сказати, що не варто в Sinsay ходити, тому що за тридцять дев'ять гривень ви не купите навіть беушної шапки. тридцять дев'ять гривень отака добротна шапочка. Це акрил, я вже показувала їх по повній ціні, не буду шукати, я зараз наново вам склад, кажу, що це акрил. Є дитячий свіжий завіз, ось такі милі штани з щільного трикотажу кльош і двісті шістдесят дев'ять гривень. Це сто відсотків котон, є з таким начосиком всередині. І подивіться на ці красиві сукні в блакитному кольорі, трикотажні, а знизу фатин для маленької принцеси. І така сукня коштує двісті шістдесят дев'ять гривень. Верх, оцей трикотаж, не тільки верх, а знизу котон сто відсотків. Ця спідничка теж має якби знизу котонову трикотажну спідничку, зверху просто в декорі а, ось така спідниця з фатину. Це котон, якби сама основна частина, а лише це поліестер. Ось така сукня. Ще є з милою кицею трикотажна сукня, досить цупкий трикотаж, не легесенький, видно, що якісний. І така сукня коштує двісті шістдесят дев'ять гривень. По таких бірочках можна зробити висновок, що річ якісніша, бачите, не паперові бірочки, і це сто відсотків котон. сто відсотків котон ця сукня, вона має начосик, так як в світшоті. От самий трикотаж це як світшот.
Ще є для хлопчиків підліткові різних розмірів футболочки. Тут і Спанч Боб, а ну це все про Спанч Боба тематика, колаборація з Діснеєм. І така футболочка коштує сто сорок дев'ять гривень, це сто відсотків котон. Дуже прикольні, бо по-іншому не. І є світшот з такою іграшкою. І в складі шістдесят відсотків котону і сорок відсотків поліестеру. Непоганий склад, непоганий, непогана якість і вигляд теж непоганий. Ще бачу, такі є світшоти з динозавриками. Дуже красивий м'ятний відтінок з сірим, блакитним. Якість теж непогана. З начосиком таким, що буде теплесенько. Бачу, тематика динозаврів розкручена в Сінсеї сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось такий тепленький. Є багато футболочок дитячих для хлопчиків, для дівчаток. Ось, наприклад, візьмемо любу рандомну футболочку, така котонова футболка з принтом на чотири-п'ять рочків. Ну, є різні розміри, є різні, шістдесят дев'ять гривень, сто відсотків котон. Чоловічі шапки, теплі досить, в'язка така мощна. сто тридцять дев'ять гривень вони коштують. Чоловічого багато є на розпродажі. І шапка сто відсотків поліестер. Ненатуральна шапочка сто тридцять дев'ять гривень. Є столики, но в блакитному кольорі. В іншому Сінсеї я вам показувала, що є чорні і були сталисті. Ось, бачите, є рожеві ще. Но чорних тут, я бачу, немає. Ну, чорні самі більше і розібрали. Такий рожевий ви можете самі вдома зібрати, він більш такий інстаграмний. Якщо ви якісь ем, постите фотографії такі стильні, то вам саме таке підійде п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень такий столик, і ви зможете самі його зібрати. Це пластик такий щільний, а тут дерев'яні ніжки. Вони легко збираються, самі це все зробите. Це теж дуже стильно, якби він був хоча б не блакитний. Ну, блакитний хороший, пастельний, кому як підходить. Можна такий постер купити на тканині, правда, він і така хороша знижечка дев'яносто дев'ять гривень. Непогана знижка. Він такий більш текстильний, знаєте, не, не принт на папері, а більш такий якби текстильний. Я ось так покажу. Ще такі цікаві корзинки. Вони як стеді хутра, теж дуже стильненькі. Так, їхня ціна триста дев'яносто дев'ять гривень.
Бачу, є подушечки, в новинках їх не було, дуже ніжні принти, хоча на чорному кольорі, але ніжні-ніжні квіти. Такі декоративні подушки двісті дев'ятнадцять гривень. І ці подушечки дуже добре перуться в пральній машинці. Я в Юску купляю і в Сінсеї досить часто подушку використала і їх просто викидаю в мусорку. Що є? Є подушки. Так, подушка коштує сім євро, не бачу в гривнях ціни. Гривню триста, триста вісімдесят дев'ять гривень коштує подушка. А сімдесят на вісімдесят. Одна подушка. Ціна триста вісімдесят дев'ять гривень. Вона така велика якась. сто шістдесят дев'ять гривень такі тарілочки, такі миски керамічні в чорному кольорі, дуже хороша якість. Я нижчі маю. Показувала вам попереднє відео, як я купляла, користуюся, нічого їм немає. Ось такого формату я маю. Я купила такого формату двісті дев'ятнадцять гривень. Не пам'ятаю, була вища ціна, нижча. Не пригадую. Ну, вони стильненькі, класні, ще такі в білому кольорі я бачу. От. І в білому кольорі є вищі. Відео добігає до кінця. Дякую всім, хто був зі мною на огляді. Всім па-па, цілую, обіймаю.